З 30 серпня до 15 вересня 2025 року Меркурій перебуватиме в Леві разом із Сонцем та Кету. Як це відіграється на кожному особисто, сказати важко, бо Кету найбільш непередбачувана планета з усіх. Хтось може відкрити в собі меркуріанські таланти, письменництво, журналістські здібності, схильність до вивчення мов, ораторство, здатність переконувати. Хтось відчує себе богом торгівлі, а в когось прокинеться бажання подорожувати. Може виникнути потяг до самоаналізу, до розмов про духовність, а також потреба в спілкуванні з психологами, астрологами чи езотериками. А хтось виявить в себе такі здібності, але все це при сильному Меркурії в натальній карті. Якщо ж з Меркурієм трабли, то можуть бути нервові зриви, помилки в розрахунках, нездатність аналізувати, бажання критикувати все і всіх, небажання бачити в собі недоліки. Людина може або замкнутись у собі, або навпаки не закривати рота. Через довгий язик можна втратити дорогих чи потрібних людей. В цей період з поїздками можуть виникати проблеми чи несподіванки. Щось може закінчитись різко, непередбачувано. Коли Меркурій разом з Кету, то дуже важливо слідкувати за тим, що і як ти кажеш. Не варто вживати матерні слова, а також фрази, які можуть призвести до невдач. Покупки можуть виявитись не тим, що треба. Ділові угоди теж можуть бути невигідними, але життя не зупиниш, тому просто слід бути дуже уважними та ретельно все перевіряти. Але я казала, що Кету – планета дуже непередбачувана, тому все може вийти з точністю до навпаки. Тож, гармонізуємо Меркурій, сподіваємось на краще, слідкуємо за словами та відкриваємо в собі нові таланти. І записуємось на консультацію з ведичної астрології. Контакти в шапці профілю.